І прищепити любов до української мови та культури в самій Україні. На цю тему поспілкуємося з професором кафедри сценічної мови Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого, заслуженим артистом України Олександром Завальським. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, попри те, що з початком повномасштабного вторгнення Росії українізація серед населення посилилася, зараз на четвертому році війни ще залишається чимало українців, які послуговуються російською у побуті. На вашу думку, от з яких причин так відбувається?
Ну, за останніми соціологічними опитуваннями, десь шістдесят відсотків мешканців східних районів досі спілкуються російською. Це прикро, м'яко кажучи. Але давайте погляньмо на це з іншого боку. До війни російськомовних українців було ледь не дев'яносто відсотків, і лише десять розмовляли українською. А зараз їх аж сорок, і це лише початок. Багато хто з людей спілкується російською за інерцією, хтось соромиться, а дехто не має можливості отримати необхідні знання. А хтось позбавлений україномовного оточення, тож не може дотримуватися мовного режиму. Звичайно, є й такі, хто взагалі відмовляється говорити державною мовою, вбачаючи у цьому якийсь примус, чи навіть приниження, чи позбавлення права вибору, не розуміючи, що зараз мова – це зброя, а російська мова – це зброя, яка спрямована проти нас.
Пане Олександре, от ви сказали, що дійсно соромляться. В мене є такі знайомі. Дорослі люди, вони соромляться, знаєте, не те, що знущатися над мовою, як вони будуть виглядати, коли вони говорять безграмотно. От на вашу думку, чи достатньо можливостей нині для опанування мови? Чи потрібно створювати безкоштовні курси, платформи, закликати відомих людей до такої волонтерської справи, щоб активізувати людей, щоб вони не соромилися переходити на нашу українську мову?
Безумовно, в першу чергу треба прищепити людям розуміння того, що помилятися можна, і не помиляється той, хто не йде кудись і не досягає якоїсь мети. Але, на мій погляд, що найперше треба зробити в Україні, це насамперед необхідно припинити на території України транслювати російський контент. На телебаченні, на радіо, на друкованій продукції. Будь-що російськомовне має бути поза законом. Звичайно, що хтось може обуритися, а як же російськомовний відсоток громадян України? Як вони зможуть отримувати зрозумілу для них правдиву і не спотворену інформацію про події, які відбуваються в Україні і світі?
Я скажу так, говорити, можливо, вони поки що не готові. Але щодо їхньої здатності розуміти українську, я не маю жодних сумнівів. І слухаючи будь-який контент державною мовою, вони потроху таки мимохідь вивчатимуть нашу солов'їну мову.
Скажіть, як ви гадаєте, наскільки важливо без цькувань, без агресії, яка іноді в мережі інтернет виникає, реагувати на людей, які говорять російською, але не кажуть, що ми не будемо говорити українською принципово?
Ну, тут треба з ними розмовляти просто по-людськи і бути прикладом. Е, людина до вас звертається російською, а ви говорите українською. Тому що, як правило, люди, які говорять російською, вони виправдовуються і здебільшого це моральні принципи. Було, як якось прозвучало, що не така щелепа або що, ну це ж дурість, пробачте за таке грубе слово. Тому, власне, приклад і робота над тим, щоб покращити і зрозуміти, і почати говорити українською мовою. Головне – це бажання. Є бажання – допоможемо, є бажання – зробимо. Ось. Тому я думаю, що тут найголовніше – це бажання, а не відтермінування того, що і виправдання того, що я не говорю, тому що я не можу. Будь-яка людина може говорити, аби вона хотіла це робити.
Ви сказали, що це вражає сорок відсотків, так? За досить короткий час.
Так.
А на вашу думку, ця лагідна українізація, перехід е, на спілкування українською, скільки часу це може зайняти, враховуючи те, що попередні, ну, принаймні сімдесят-вісімдесят років була повна русифікація?
Ви знаєте, от щодо лагідної українізації, то я б сказав краще не лагідна, а добротлива. Це незвичне, маловживане слово. І не українізація, а добротливе відновлення статусу української мови. Ну а щодо тривалості цього процесу, точного процесу, прогнозу вам ніхто не дасть. Відомо, що якщо Мойсей водив свій народ в пустелю сорок років, то я все ж маю надію, що ми зможемо відновитися набагато швидше. І у нас для цього є дуже вагомі причини. Ми маємо повернутися до свого коріння, адже без коріння гине навіть наймогутніше дерево.
За вашими спостереженнями, в якій віковій групі, на вашу думку, найбільша проблема? Кому найтяжче опанувати українську і перейти з російської на українську?
Ну, це досить непросте запитання. В різних регіонах все відбувається по-різному. На мій погляд, найважче це російськомовним людям старшого віку. Їм важче прилаштуватися. А зараз, коли стільки різних проблем і подразників, вони не завжди мають достатньо психологічних ресурсів, щоб докладати зусилля до якихось кардинальних змін. Але якщо дозволите, я можу поділитися своїм власним життєвим досвідом. У мене на дачі є сім'я, яка до повномасштабної війни спілкувалася виключно російською. Коли почалася війна, тато відправив дружину і дитину, дочку за кордон, а сам їхав велосипедом по продукти. І його з танку просто розстріляли. Це дуже важко і це дуже не по-людськи, я б так сказав. Але цей факт, ця реальність так вплинула на дружину і дитину, що вони буквально з тієї миті, коли почули про смерть чоловіка і тата, перейшли на українську і зараз спілкуються виключно українською мовою. Пробачте, що я таке сказав, але це реальність і це те, що відбувається зараз в багатьох місцях наших, містах нашої України.
Єдине, чого хочеться побажати нашим глядачам, щоб таких причин просто не було. Пане Олександре, я вам дуже вдячна за цю теплу і змістовну розмову.
Підтримую. Так.
Це був Олександр, Це був Олександр Завальський, професор кафедри сценічної мови Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого, заслужений артист України.
Дякую вам. Дякую.